Росія без української курятини. Через лістерію та сальмонелу Київ обмежив експорт української птиці до країн Митного союзу. Санкції наклала українська Держветфітослужба після претензій з боку Росії. Фахівці зазначають, якби не встановили самообмеження, уникнути заборону на вивезення від російських органів контролю було б складніше.
За результатами внутрішніх досліджень російських лабораторій було виявлено деякі невідповідності вимогам Російської Федерації. Офіційних повідомлень з боку Російської Федерації ми не маємо на сьогоднішній день, але ми маємо оперативну інформацію. Для того, щоб Україна не отримала будь-яких санкцій з боку Митного Союзу, призупинка відбулася за допомогою компетентного органу України, тобто Держветфітослужби.
У продукції чотирьох українських виробників м'яса курки, два з яких є найбільшими, виявили невідповідності за мікробіологічними показниками. В одного сальмонелу, а в іншого – лістерію. Країни Митного союзу – Казахстан, Білорусь та Росія – є важливими ринками збуту продукції українського птахівництва. Проте через щомісячні заборони експорту, які обходяться виробникам у мільйони доларів, останні шукають нові ринки збуту, такі як Азія та Європейський Союз. Підприємства, що виготовляють курятину, є найбільшими в Україні, а якість їхньої продукції контролюється європейською системою ХАССП. А тому українці вже отримали зелене світло на експорт вітчизняної курятини до країн ЄС.